Шановні аграрії, ну як оце називається? Заїхав, на полі розвернувся і поїхав. Що це таке? Що, другого міста більше немає? По полі їздить. Хорошо, хоч не посіяно. Зараз скажуть опять, що ти про погане. Шановні аграрії, давайте радуватися. Сніжок, у нас появився сніжок, скільки його ждали. Це обіцяє, що год буде вдачний у нас, що все буде добре, накопичення вологи пішло. Кажуть мені, поміряй вологу на глибині метр. Поміряю, тільки весною. Що мені зараз після кожного снігу мірять чи що? А шановні аграрії, а що ж робить, оце сніг випав, а добриво основне не внесли, ні фосфору нічого не дали. Як його вдать? Як його внести? Це ж основа врожаю. Обирайте найкраще добриво, яке не треба вологи. Хто не пробував, робіть контролі. Даємо гарантію, шановні аграрії. А в складі тут є високоякісний фосфор. Це, шановні аграрії, монофосфат калія на органічній основі, яка дасть гарну прибавку до наступного врожаю, той, що в нас буде. Іде під усі культури. Тут є фосфор, калій, сірка, амінокислоти, шановні аграрії, хоч під кукурузку, хоч під соняшник, під усе її. Зверху по пшениці її нельзя лить, бо багато побачили всходи зараз класні після органофоски, кажуть, дай її ще й ще й зверху внесу. Не треба цього робити, зверху по листу вона не вноситься, тільки під обробіток ґрунту. Це основне добриво. А також у комплекті, шановні аграрії, є живильний комплекс мікроорганізмів. Навіщо воно треба? Да ми ж рештки заробили, да там же ж бактерії живуть. Треба їх накормити живильним комплексом. І вони вам перероблять поживні рештки і дадуть вам за це добриво, якісне, як і органофос. Шановні аграрії, дане добриво в багатьох регіонах дали позитивний результат, плюс до врожайності, як в южних регіонах, там де засуха, дали прибавку, бо там нічого не розчиняється, крім органофоски. Так і ж дали прибавку, де вологе море, Київська область, Западна Україна. Скрізь воно спрацювало, як на кукурузі, на пшениці, на соняшнику, на ріпаку. Вносьте його скрізь і отримайте гарну прибавку. Шановні аграрії, добриво – це фактор основний для отримання гарного врожаю. А які ви ще знаєте фактори для позитивного отримання врожаю? Дивіться, десять факторів. Що у нас тут є? Волога. Ось є. Мало, буде ще, я обіцяю. Температура. Температура, шановні аграрії, це в процесі вирощування, але важна і зараз температура. І ми чекаємо морозів для того, щоб ґрунт промерз, щоб розірвало наші оці кирпичі чемодани після оранки. І також, шановні аграрії, температура нам важлива мінусова, щоб знищити отих от шкідників, які в ґрунті живуть. Не буде їх, буде вище врожай. Спомните мої слова.
Так, генетика гібриду. Шановні аграрії, генетика гібриду дуже важлива. Звісно, агрован пропонує свої провірені, це сармат, родос, соняшник, там генетика на висоті, посуху, засуху тримає, олія на висоті, високий врожай. Кукурузка високою генетикою, це в нас хотин, мрія, Д М С двадцять п'ять десять, Кортес, шановні аграрії. Це все високопродуктивні гібриди з високим потенціалом і гарною генетикою, яка провірена роками. Живлення. Ось вам живлення у ґрунт, пожалуйста, органофоска ми даємо. І живлення по листу, але не органофоска. Про живлення по листу буде окреме відео, де воно також впливає на врожайність. Технологія обробітку ґрунту дуже впливає. Чи це ми з ораночкою, чи це ми з дисковкою, чи там отакі воно камази їздили з прицепами і топтали ґрунт. Це так вони його обробляють нам. Все це в дальнішому вплине на врожай. Захист рослин. Звісно, ми їх повинні захистити. Хімзащита обов'язково, фунгіцид, інсектицид, від бур'янів поборотися. Дуже впливає за врожай. Строки сівби. Пошти що основний із головних пунктів. Сроки сівби дуже впливають. Бо якщо ми посіємо дуже холодно, в холодну погоду, щоб заощадити вологу, зберегти, ми можемо попасти під приморозки. В дуже жарку, спекотну погоду ґрунт прогрівся і волога улітучується. Поэтому оптимальні сроки сівби. Густота стояння рослин, звісно, якщо ми в себе в Дніпрі соняшник сіємо п'ятдесят п'ять тисяч, шістдесят тисяч, то Одеса скаже, ви що, які шістдесят тисяч? тридцять тисяч отак хватає, сорок отак хватає, ніяких шістдесят тисяч. От. А якщо це Київська область, скажуть, які шістдесят тисяч? Що я там буду мати із цього врожаю? Де ця густота? Це один на метр чи що? Сій нам погуще. шість штучок на метрі. Київська область сіють. Густота розібралася. І, звісно, основний із основний, хоча він десятим пунктом, це людський фактор. Бо додому ж прийдете, жінка сразу спросить, що ти назбирав, де твоє бабло, чого ангар пустий? Тому що всі оці фактори можуть всі дев'ять зійтися, а десятого людського фактора його просто не будь від незнання, шановні аграрії. Не тим побризкали, чогось більше дали, чогось менше, не ті сроки. І основний людський фактор оце все взяв і перечеркнув. Все. І накосили ми отак ось. Оце ось десять основних факторів. Збережіть собі і робіть їх поступово. От як ми волога, і вже думаємо, з чим сіяти. А далі вже буде і густота, і все остальне. І основне, нехай проблеми та невзгоди не роблять вам в житті погоди. Всіх обняв, до побачення, миру, благополуччя. До побачення, шановні аграрії.